Можливо, ти одна, дві людини, троє на цьому місці хотіли би сказати: помоліться за мене. Я потребую прощення від Ісуса. Я потребую каплі Його крові. Я йшов за течією. У мене була проблема. Я зробив, зробила не те, що до вподоби тобі. Моє сумління мене мучить. Мама, тато не знає, брати і сестри не бачили. Але совість моя каже, ти не туди йдеш. Поверни проти течії, як риба, яка піднімалася дати життя. Тому що на тебе чекає хтось іще інший. І ти потребуєш цієї молитви, підніми свою руку. Ми тобі допоможемо. Дякуємо, бачимо. Хто ще? Дякуємо, дякуємо. Хто іще? Дякуємо, бачимо, бачимо ваші руки. Бачимо, бачимо. Пройдіть сюди, будь ласка, хто підняв свою руку, не стидайтеся. Пройдіть. Станьте тут рядом, ми помолимося за вас. Можливо, ти, хто хлопець, дівчина. Можливо, сьогодні ти не можеш звільнитися від наркотиків, від цигарок, від горілки. Живеш розпутним життям, тобі треба Ісус, примирення, Спаситель. І ти проти течії, не йти за світом гріха, а йти проти гріха, проти течії. Ми кличемо вас до Ісуса. Його ім'я Ісус Христос. Не постидайся прийняти Його, не постидайся, не відкажися. Іди проти течії гріха. Скажи так Господу.